Усім привіт! З вами Колючка, ми на сервері Deiceland Horg, рейти X5. І у цьому відео ми пройдемо квест на те, щоб відмити PK. У мене на Сафарі є 3 PK, слава у мене закінчилася, тому за славу я їх відмити не можу, тому доведеться покаятися і пройти квест. Квест починається в Хардін Приват Академія, від ТП біжимо, і тут на камні нас буде чекати чорна суддя, яка буде нас судити за наші гріхи. Беремо у неї квест. І вона нас відправляє в Ivory Tower до магістра Джоан. Летимо території Орена Ivory Tower. Магістр Джоан – це, наскільки я пам'ятаю, світлі магії, якщо я правильно пам'ятаю. Переміщаємося на третій поверх і дивимося, чи правильно. Так, я правильно пам'ятаю. І ось у нас магістр Джоан. Беремо у нас квест. Вона хоче, щоб ми принесли їй отруту з ядовитих пауків. Ці пауки мешкають в території Орена Sea of Spores Center. Там же, де у нас мешкає Орфена. Зазвичай тут на ТП вони. Ось, Трісалім Тарантула. Таких нам потрібно 3 штучки. Поки бачу одного, є один, а вони ще два. Швиденько набили 3 ітема і повертаємося назад до магістра Джоан. Тільки потрібно вийти з бою. Летимо знову Ivory Tower, це територія Орена Ivory Tower. Там нам потрібно переміститися на третій поверх. Так, і де у нас? І поговорити з магістром Джоан. Все. Вона нам подякувала і каже, повертайся назад до чорної судді, хай вирішує, чи достатньо ти наказаний, чи недостатньо. Летимо знову територію Орена, Хардін Приват Академія. Тут на нас чекає чорна суддя. Біжимо до неї, розмовляємо. І вона нам каже, що нам потрібно тепер зловити душу грішника і для цього відправитися до коваля, який нам викує спеціальні окови. Вам потрібно буде Blacksmith Frame в кількості 1 штука, Steel 5 штук, Adamantine Nugget 2 штуки, Silver Nugget 10 штук і кукісів 10 штук. У мене ці всі ресурси зібрані, тому я відразу лечу в кузню Гірана і буду розмовляти з Пушкіним. Хай робить мені наручники для грішної душі. Так, беремо у нього квест. І він мені зробив ось такий браслетик. Зараз я вам його покажу.
Так. Ні, він, мабуть, в мене ще в квест-ітемах. Так, він ще в квест-ітемах. Повертаємося назад до судді, і вона нам дасть його справжнього, щоб ми могли його викликати. Знову Хардін Приват Академія. І знову побігли до судді. Тут у нас Black Jude. Розмовляємо з нею, беремо квест. Все, і вона нам дала чортика такого. Я вам зараз його продемонструю. Нам потрібна для нього їжа. Він їсть їжу від вовка. Про це суддя нам говорить. Ось такий вірм. Для того, щоб відмити PK, потрібно качнути йому один рівень. Він у мене зараз 85 рівня. І полетіли, я його зразу качню. Так, ДВЦ. Качати його, думаю, буде швидко. Я чула таку думку і вже тестила її на нашому сервері, що потрібно не перекачувати його, бо якщо качнути один рівень, тоді є більша вірогідність того, що пробачать нам зразу всі PK. Як бачимо, рівень нашого чортика піднявся з двох мобів, став 86-й, тому я чекаю, поки вийду з бою, і лечу знову території Орена, Хардін, Приват Академія, знову до чорної судді. Мені треба буде тут з нею поговорити. Так, і розмовляємо з нею. Так, тепер нам потрібно нашого сінітера відкликати, він дуже повільний, але я думаю, можна його бафнути, він буде швидше літати. І ще раз поговорити з суддєю. Я нагадую, що у мене було 3 PK, розмовляємо з чорною суддєю, просимо вибачення, вона каже, що вона нас пробачила. І, як бачите, як я казала, так і сталося. 0 PK, тобто мені за один рівень цього чортика зняло всі PK. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, відео вам було цікаве і корисне, і ви в майбутньому зможете змити свої гріхи. Але краще все-таки не пекашити, а грати чесно. Всім па-па!